Михайло Мудрик отримає золоту нагороду. Очікується, що український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик отримає медаль, якщо його клуб переможе в Лізі конференцій. Про це повідомляє популярне британське видання Daily Mail. За інформацією джерела, Челсі має право сам вирішувати, хто з футболістів та тренерів отримає медалі переможців турніру, і сині, незважаючи на відсторонення Мудрика від футболу через допінг справу, все одно хочуть його нагородити. В цьому розіграші Ліги конференцій Михайло Мудрик провів 4 матчі на етапі ліги, відзначившись 3 забитими м'ячами та 3 гольовими передачами. Футболіст «Динамо» не потрібен Шовковському. Футболіст київського «Динамо» та Північної Македонії Решат Рамадані повернеться до України після завершення поточного сезону, проте не зможе розраховувати на місце у стартовому складі столичного клубу. Тренерський штаб на чолі з Олександром Шовковським не розраховує на опорного півзахисника через високу конкуренцію на цій позиції. У клубі вважають, що Решат не зможе витіснити зі старту Володимира Бражка та Миколу Михайленка. Крім того, влітку з оренди повернеться Навін Малиш, тому Рамадані не матиме шансу закріпитися в першій команді. Очікується, що футболіст із Північної Македонії знову поїде в оренду, але цього разу до одного з клубів української прем'єр-ліги. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. В Кубку України з футболу планують зробити реформу. Клуби УПЛ та керівництво УАФ попередньо узгодили новий формат Кубка України, повідомляє видання «Тато таке». За даними джерела, за новим форматом скасовується додатковий час. По закінченню 90 хвилин відразу пробиваються пенальті. Також на стадії 1/32 фіналу у боротьбу вступають 12 клубів УПЛ. В 1/16 до них приєднуються 4 клуби, учасники Єврокубків. Переможці в усіх раундах визначаються в одному матчі. На всіх раундах використовується сліпий жереб. Господар поєдинку також визначатиметься сліпим жеребом. Вінгер київського «Динамо» не може повернутися в Україну через дружину. Вінгер київського «Динамо» Вітіньо не повернеться до України після завершення поточного сезону. На даний момент бразилець виступає на правах оренди в клубі «Інтернасьйональ». Угода футболіста з бразильською командою закінчується у червні 2025 року, і він має повернутися до розташування київського клубу.
Вітіньо готовий боротися за місце у стартовому складі «Динамо», але є одна проблема. Дружина гравця виступила проти повернення бразильця в Україну через проблеми з безпекою. У цьому випадку керівництву київського клубу залишається один варіант – погодитися на повноцінний трансфер. Інтернасьональ задоволений виступами Вітіньо та готовий викупити його контракт в українського клубу. Орієнтовна вартість футболіста становить 7,5 мільйонів євро. У нинішньому сезоні вінгер провів 22 матчі у всіх турнірах, де забив 5 голів. Український легіонер стане гравцем португальського клубу із зони єврокубків. Український захисник Візели Орест Лебеденко близький до того, аби змінити клубну прописку в Португалії, повідомляє Оджого. Українець у літнє трансферне вікно має стати футболістом Віторії Гімараєш, перейшовши на правах вільного агента. Зазначається, що угода між Лебеденком та клубом знаходиться на завершальній стадії та має бути підписана вже найближчим часом. Орест у нинішньому сезоні провів 31 матч за Візелу в усіх турнірах, забивши 3 голи та віддавши 7 результативних передач. Захисник «Шахтаря» не хоче продовжувати контракт з клубом. Відомий журналіст Михайло Співаковський заявив, що на 25-річного правого захисника «Шахтаря» та національної збірної України Юхима Коноплю наразі немає попиту від інших клубів. При цьому сам футболіст не бажає продовжувати контракт з командою та хоче піти з українського гранду. Зазначимо, що контракт Коноплі з «Шахтарем» спливає 30 вересня 2026 року. Трансфермаркт оцінює футболіста у 7 мільйонів євро. В цьому сезоні він провів за команду 20 поєдинків та оформив 2 асисти. Зірка збірної України закінчив з футболом в цьому сезоні. Хавбеку Дженоа Руслану Малиновському зробили планову операцію з видалення синтетичних пластин, які були накладені на травмовану кісточку під час попередньої операції у вересні. Як повідомляє видання «Піанета», Дженоа 1893 за кілька днів розпочнеться процес реабілітації футболіста, і українець має намір бути повністю готовим та доступним до літнього тренувального збору. Цей сезон для нього завершено. Головний тренер «Руху» може очолити іноземний клуб. Лехія розглядає можливість призначення головним тренером команди Віталія Пономарьова з «Руху», повідомляє «Футбол 24». У складі польської команди виступають 5 українців: Богдан Сарнавський, Іван Желізко, Максим Хлань, Антон Царенко та Богдан В'юнник. Клуб екстракляси задоволений грою українських футболістів та хоче продовжити цей вектор селекції.
А 50-річний Пономарьов, який має досвід роботи з молодими талантами та добре знайомий з можливостями українських гравців, став головним кандидатом на посаду коуча. Контракт Пономарьова з Рухом спливає наприкінці сезону 2024-25. КДК уаф дискваліфікував Суркіса. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу виніс вердикт щодо матчу 26-го туру чемпіонату України Ю-19 «Шахтар» – «Динамо», який завершився бійкою. За офіційною інформацією, обидві команди оштрафовані на 50 тисяч гривень. Футболісти «Шахтаря» Дієго Арройо, Ростислав Баглай, Олександр Ющенко, Микита Калюжний та Олександр Башмарін отримали дискваліфікації на 3 матчі, з яких на одну гру умовно з випробувальним терміном 1 рік. Гравці «Динамо» Владислав Герич, Даніель Дегтяр та В'ячеслав Суркіс також відсторонені на 3 зустрічі. Головний тренер «Шахтаря Ю-19» Олексій Бєлік відсторонений від участі у змаганнях на 3 матчі за використання кривдних непристойних слів. Захисник Кривбаса вибув до кінця сезону. Захисник Кривбаса Іван Дібанго пропустить решту матчів сезону, повідомив головний тренер команди Юрій Вернидуб. У Дібанго травма. До кінця сезону він нам вже не допоможе, сказав Вернидуб. Футболіст отримав травму у матчі 27-го туру УПЛ проти Руху. Гравець «Динамо», який зіграв на Євро, відмовився повертатися в Україну та грати за «Динамо Київ». Київське «Динамо» виявило бажання продати футболіста збірної Грузії. За інформацією джерела, Георгій Цитаїшвілі, який зараз грає в оренді за Гранаду, відмовився повертатися в Україну. Футболіст аргументує це тим, що в Європі ставлення до легіонерів краще, умови комфортніші, а рівень чемпіонатів вищий. «Динамо» не зацікавлене у поверненні Цитаїшвілі. Київський клуб планує зробити все, щоб продати гравця вже цього літа. Найближчий до трансферу є неназваний іспанський клуб. На Георгія також претендує ЦСКА із Софії. Стало відомо, за яку суму «Динамо» готове продати Шапаренка. Київське «Динамо» може розглянути трансфер хавбека збірної України Миколи Шапаренка. Відомий український журналіст Вацко повідомив, що українським гравцем цікавляться клуби із турецького чемпіонату, де грає чимало українських гравців. Журналіст вважає, що «Динамо» за свого лідера хоче отримати суму у розмірі 10 мільйонів євро, що для грандів Суперліги не є проблемою. У цьому сезоні Шапаренко провів 37 матчів, забив 7 голів та зробив 10 результативних передач. Шановні глядачі, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. Дякуємо за те, що з нами.